Чернігівська виробничо-торгова фірма «Авесан» займається будівництвом, а також продажем та обслуговуванням касових апаратів. Її генеральна директорка Галина Пащенко розповідає, підприємство будує приміщення однієї з мереж супермаркетів по всій Україні. Також бере участь у відновленні постраждалого від бомбардувань житла.
Наше підприємство також дуже постраждало. У нас були вибиті всі вікна, у нас були пробоїни в крів, покрівлі, але більше всього зараз вибиває з колії те, що почали сильно блокувати податкові накладні.
Галина Пащенко каже, накладні блокують їхнім партнерам, наприклад, постачальникам вікон, з якими підприємство співпрацює вже більше десяти років. Внаслідок цього фірма втрачає податковий кредит, тобто суму, на яку платник П Д В має право зменшити податкове зобов'язання.
За жовтень підприємство не отримало п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень податкового кредиту. Тобто загальна сума операції на три мільйона триста вісімдесят тисяч. Розумієте, ну, уже, уже навіть за листопад у нас уже заблоковано триста шістнадцять тисяч податкового кредиту.
Підприємиця каже, якщо вона не перерахує ці недоотримані п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень до бюджету, отримає штраф.
Дуже важко зараз, нема лишніх обігових коштів. Як нам бути зараз, ми ще не розуміємо. Нам же гроші платять за виконану роботу. І авансів зараз немає.
Блокують накладні у постачальників картоплі. Про це каже директор приватного багатопрофільного підприємства «Вимал», яке виробляє крохмаль, Сергій Самоненко.
Ми продаємо продукцію, у нас виникають податкові зобов'язання, це ті гроші, які ми отримуємо за реалізацію продукції, а податковий кредит, який ми беремо у наших постачальників сировини, він блокується. Таким чином, по результатам жовтня місяця нам прийдеться сплатити зайвих двісті дев'яносто тисяч податку на додану вартість за рахунок блокування податкових накладних.
Заблокувати накладну можуть за критеріями ризиковості. чотирнадцятого жовтня цього року набула чинності постанова Кабінету міністрів про внесення змін до порядку зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Відтоді, кажуть підприємці, і почалося масове блокування.
Наприклад, у фермерів, які вирощують картоплю по десять, по п'ятнадцять, по двадцять років, блокуються податкові накладні. Можна було б зрозуміти, якщо б якесь підприємство, яке там виробляло цукерки, тут почало продавати, не знаю, там які-небудь обладнання. Да? Це якби не профільна діяльність, ну, що це таке, можливо, якась ризикованість, і тут потрібно з цим розбиратися.
Президент Чернігівської регіональної торгово-промислової палати Костянтин Іванов каже, блокування накладних найбільше впливає на великі підприємства, бо вони мають багато постачальників і покупців.
Це стосується роботодавців І це стосується робочих місць, і це виникає ще один чинник тиску, коли врешті власники підприємства, менеджмент, вони врешті скажуть: ну все, стоп, ми закриваємося.
Або хочуть всіх в тінь загнати, або я не розумію, на що це робити в такий важкий час, коли <clears throat> підприємства з останніх сил стараються, стараються, щоб людям дати роботу.
Це фактично вимивання обігових коштів у живих підприємств Чернігівщини. А у нас ну, не, не треба ж нікому пояснювати, в яких умовах працюють підприємства після оточення.
Для того, щоб податкова змінила рішення про блокування, необхідно надати пояснення, пакет документів. А це, за словами підприємців, додаткова втрата часу.
Це не проблема Чернігівщини, це проблема держави. Ми знаходимося в конструктивному діалозі зараз з нашою податковою службою Чернігівської області. Ми знаходимося, ми зустрілися спеціально на рівні діалогу зараз. Ми чуємо від нашої обласної, на обласного рівня податкової служби бажання цього діалогу, бажання розбиратися в цьому.
За інформацією Головного управління Державної податкової служби в області, фахівці служби проводять зустрічі й онлайн-конференції з представниками бізнесу та обласної влади, на яких роз'яснюють податкові зміни та обговорюють проблеми, що виникають у зв'язку з блокуванням накладних. Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.